Всім добрий вечір. Впевнений, що у кожного з нас виникали такі екстрені ситуації, коли немає можливості зарядити мобільний телефон, немає павербанка, немає блока живлення, немає світла, але якісь є батарейки. Ну, наприклад, ця крона 9-вольтова. Сьогодні ми спробуємо чисто гіпотетично за допомогою цієї крони зарядити мобільний телефон. Ось, наприклад, оцей смарт. Що нам для цього знадобиться? Для цього нам знадобиться саме сама батарейка, якийсь роз'єм, який дозволить її підключити до цієї крони. І для того, щоб не зіпсувати сам телефон, нам потрібен якийсь перетворювач напруги, який адаптує ці 9 вольт до 5 вольт телефона. Багато хто казав про автомобільні прикурювачі, мов, купи той собі прикурювач, будеш понижувати з 12 або з 9 вольт до 5, не матимеш проблем, не треба ваяти ніякі схеми. А я купляти нічого не хочу, бо у мене цього мотлоху і так вистачає. І я пам'ятаю, що десь у мене щось подібне було. Отака фігнюлька, вона працює як від мережі у 220 вольт, так працює і від прикурювача 12-вольтового автомобіля і перетворює його на якусь напругу подібну 5 вольтам. Як я потім дізнався, на виході вона дає 6 вольт. Ну, це вже, в принципі, прийнятно. Телефон ця штука не зіпсує, і в екстреній ситуації можна спробувати цією фігньою зарядити телефон. Зараз ми це все перевіримо. Скажу відверто, я цього не перевіряв попередньо, тому для мене це саме буде експеримент з нуля. Я сам не знаю, що буде зараз. Чи буде ця зарядка відбуватися, чи не буде. Чи, можливо, я взагалі пошкоджу один з цих девайсів. Ось зараз ми це все перевіримо. Отже, почнемо. Для початку визначимо стан батарейки. Тестер у нас є. Зараз поміряємо напругу.
Подивимось, в якому вона стані. Так, у нас плюс, тут мінус. Ну, показує 8,6 вольта. В принципі, це якраз в межах норми. Трошки менше 9 це нормально. Струм вона має видавати, в принципі, нормальний, тому що вона свіженька. Я ж кажу, вона там в тестері десь попрацювала пару місяців. Великих струмів вона на великі струми не працювала. Так. Щойно дізнався, що цей кабель підгуляв, тому я інший перехідник використаю, аналогічний. Він абсолютно ідентичний по розпайці. Отже, для того, щоб нам зарядити наш телефон, треба підключити через оцей прикурювач нашу батарейку до телефону. Почнемо. Під'єднаємо ми до нашого роз'єму. Як бачите, у прикурювача дуже незручний роз'єм. У мене такого гнізда під нього немає, тому підключити на початку було великою проблемою, але я потім десь побачив такий лайфхак, що в якості гнізда під оцей штекер прикурювача можна використати якісь крокодили. І під мінус я вирішив використати оцей біндер для книжок. Такий затискач для книжок. Попередньо я його відшліфував внутрішню поверхню, щоб зняти шар фарби, щоб він оголити метал, щоб він був токопровідним, струмопровідним. Отже, мінус ми чіпляємо біндером. Тут вушко трошки довше. О, є контакт. Під плюс ми візьмемо, підключимо крокодил. Чудово. Так. Як у нас все наплутано, ще раз перекомутую, щоб менше було всяких проблем. Ну і підключаємо вже відповідно наш елемент 9-вольтовий крона. Бачите, світлодіод у нас загорів. Це означає, що перетворювач запрацював із батарейки. Отже, наша дивосхема запрацювала.
Ну що ж, перевіримо, яку напругу видає. Беремо наш чудо-тестер і дивимось. Бачите, майже 6 вольт, 5,97 вольта. Добре. Тобто ця зв'язка у нас працює. Що ж, спробуємо зарядити наш телефончик. Беремо наш старенький HTC, мікро USB кабель у кадрі. Будемо його зараз заряджати. Подивимося, що з того буде. Чи буде з того якийсь ешефт. Так, де у нас тут USB роз'єм? А ось він. Так. О, пішов струм. Десь порядка 150 мА. Пішов телефон заряджатися, і напруга, відповідно, просіла десь до 5 вольт. Оце якраз те, що треба. Тобто впевнений, що зараз зарядка піде. О, дивіться. Все, телефон пішов заряджатися. Показує процес зарядки на екрані. Він почав забирати заряд від цієї схемки. Чудово. Зараз він трошки підзарядиться і спробуємо його включити. Він абсолютно розряджений був попередньо, тому цікаво, чи вдасться нам його включити. Мета цього експерименту саме в тому, щоб у екстреній ситуації можна було підключити телефон до цієї крони і зарядити його, щоб бути на зв'язку. Хоп! Щойно виключили електроенергію. Що ж, переходимо тоді на альтернативне освітлення. Ми не таке вже бачили. Продовжимо наш експеримент. Так. Отже, заряджання у нас триває. Подивимось, скільки спожив наш телефон. 25 мАч за 20 хвилин. Струм 80 мА. Ну, такий.
Маленький, але в принципі нормально. І невеличкий, в принципі, але і не такий мізерний. Так, заряджання телефону триває. Поки що він ще недостатньо зарядився. Так, спробуємо його включити. Ще не включається. Ну добре. Хай заряджається далі. Отже, триває процес зарядки. Пройшло вже 1 година 21 хвилина. За цей час телефон зарядився на 70 мАч. Струм зарядки впав до 20 мА. Так, і я так зрозумів, що він уже зарядився на 5%. Показує 5, ну, звісно, більше, тому що у нього тисячник. У нього 1000 мАч акумулятор, а він уже за 70 зарядився. Спробуємо його включити. О, пішов включатися. Так, чудово. Бачите, які дива бувають. Так, бачимо логотип. І вже подивимось процент заряду в включеному девайсі. Подивимось, скільки ж він насправді в себе зарядив. Так. Угу. Перейдемо в налаштування і подивимось, скільки ж там заряду.
Показує 1%. <laughs> Але працює. І він продовжує підзаряджатися. Дивлячись на цей індикатор, ми бачимо, що процес заряду триває. Тобто він зараз на заряді. Коли що, то з нього можна телефонувати, наприклад, якщо він зарядився недостатньо, але він на зарядці, тому може поки що попрацювати як від зарядженої батареї, так і від крони ззовні. Отака от штука цікава вийшла сьогодні. Отже, як бачите, в екстреній ситуації можна зарядити телефон навіть кроною, маючи якісь елементарні навики конструювання, навіть не треба нічого паяти, можна зарядити телефон від кронки, щоб зробити один-два дзвінки, щоб залишитись на зв'язку. Я тут нічого не паяв, повністю все зроблено на скрутках, ці крокодили, ці біндери просто скручені для посилення їх, затягнув ізолентою. Він заряджається і далі, але вважаю, що експеримент вдалий, тому на цьому все. Якщо було цікаво, підписуйтесь. Наступного разу буде ще цікавіше відео. Зустрінемось у наступних відео. О, ще маленький постскриптум. Врешті-решт, після того, як я зарядив кронкою телефон, хотілося б дізнатися, в якому стані наша батарея після цієї зарядки. Скільки на ній вольт, наскільки вона розрядилася. Зараз ми це все перевіримо. Так, шкала 20 вольт. Ну, 7,5 вольт. Тобто вона і напруга просіла десь на 1 вольт. Тому, в принципі, вона ще жива. Її ще можна використовувати. Я її потім трошки підзаряджу. Як правильно сказати, відновлю. І буду користуватися далі. Цього разу це вже точно все. Усім па-па.